Що це таке, власне, діджиталізація? <laughs> Якщо ви вперше взагалі чуєте це слово, воно насправді дуже просте. Будемо шукати йому пояснення, чи є е, шкода від такого, такої діяльності, яка користь, власне. Говоримо з Дмитром Остапенко, це підприємець, консультант в Дія Бізнес, а також засновник школи New Lifestyle. Доброго ранку.
Вітаю.
Доброго ранку, дякуємо, що ви сьогодні з нами. Взагалі тема у нас цікава, і от хочеться мені зразу на думку спала ситуація, коли багато наших українців виїжджали за кордон, вони дуже чітко зрозуміли, наскільки в Україні просунута і взагалі працювала і працює діджиталізація, чого немає в Європі. Вони казали, та як це у вас не можна картку відкрити в телефоні, та як це потрібно чотири конверти чекати, щоб просто <laughs> з пін-кодом один, там ще з чимось, щоб просто відкрити рахунок в банку. Тому чудово, що в Україні ця ініціатива існує, але скажіть, будь ласка, для тих, хто, можливо, не знає, що таке діджиталізація, як вона працює і до чого вона прагне взагалі.
Основна ідея заключається в тому, щоб спростити трошечки для українців доступ до певних послуг. Тобто, якщо ми говоримо в контексті тих прикладів, які ви навели, то це процес, коли ми можемо уникнути великої кількості бюрократії, і людина може в смартфоні вирішити більшість своїх питань. Це просто. Якщо, якщо трошки вийти загалом, то це процес, коли плавно наше життя, воно із паперу і, можливо, з якихось офлайн джерел потрошечку переходить в цифру.
Угу. Угу.
Цікаво, яких сфер взагалі може торкнутися діджиталізація, тому що, можливо, ми всього навіть і не бачимо. Я особисто, ну, спостерігаю так, додаток «Дія», це документи, це просто чудово якесь голосування, прийняття якихось рішень. Але е, якщо отак фізично, ми українці, де ми спостерігаємо діджиталізацію за останні роки?
Мені здається, вона майже є сьогодні всюди, тому що додатки, які ми встановлюємо, вони настільки спрощують наше життя. Раніше для будь-якої домогосподарки було нормою повністю, що ми самі прибираємо в хаті, да? Тобто вона сама прибирає. Сьогодні ми можемо нажати кнопочку і буде їздити робот-пилісос. Тобто сьогодні там розумний будинок допомагає багато чого. І є дуже велика кількість прикладів, коли технології вони полегшують життя е, звичайних громадян, але, звичайно, так само є і певна небезпека в використанні технологій, якщо це занадто надмірно.
Угу.
Я думаю, ми трошки далі, можливо, про це теж поговоримо.
Так, обов'язково. Е, от цікаво також мене е, цікаве таке питання, що якщо в плані держави ми бачимо, що ми можемо е, якісь вже папери мати онлайн, і вони будуть мати силу, дію, так? Не просто це якесь фото, яке не завжди приймають. Е, так само е, в сфері лікарській, так, в сфері охорони здоров'я, оцей додаток е, Helsi, чи якось так, взагалі, ну, особисто для мене нарешті відкрив <laughs> можливість записатись до сімейного лікаря, тому що
Healthy Me, так.
Без черги.
без черги, тому що взагалі я не мала на це часу піти, де треба кудись піти, записатись когось. А це просто раз, один клік, вибрала сама лікаря, подивилась відгуки. Ну це чесно, просто неймовірно. Мене цікавить, чому Е, Невже лише українці так прагнуть до цього? Е, Чому от в нас е, якось так вийшло, що багато кроків ми пройшли вже і спростили життя, порівняно, наприклад, з Німеччиною чи з Францією, де так само, ну, європейські країни, от, е, і навіть і в мене сестра в Канаді, там так само дуже довго чекати на якісь записи, якісь документи. Чому от у нас складається з цим, а там якось їм і так добре?
Я думаю, що одна із важливих причин, чому це у нас це стало можливо, це тому, що в нас все ж таки до влади прийшов пан Зеленський, і його команда, він заснував проєкт от з Михайлом Федоровим, і вони почали робити проєкт, який дуже швидко ну, може перескочити всі ці перепони, які в державі існують.
Мгм.
І саме через те, що дуже молода людина, дуже прогресивне мислення, насправді ці технології, вони доступні будь-де.
Мгм.
Але є супротив в будь-якій європейській країні, наприклад, банківська система, там вона не випадково там чотири дні може йти переказ грошей.
Мгм.
Тому там, ну, є певні люди, які від цього отримують певні, певні, певну вигоду, так би мовити, система.
Мгм.
Вона має певну е, супротив, і це вигідно.
Мгм.
Тому, якщо в нас говорити про тому, чому в нас так виходить класно, це, мені здається, те, що у нас молода команда при владі знаходиться.
Це взагалі супер. От, е, я от зараз подумала про те, що ви от говорите, що, можливо, Європа переживає за е, більшість свого населення. Ми знаємо, що в них дуже багато літніх людей. А, можливо, вони переживають, що вони не так швидко зможуть адаптуватися. От чи є у вас, можливо, якісь знання стосовно того, як в Україні от літні люди, чи вдається їм швидше адаптуватися? Чи якось є нахил програми, от навіть в діях, можливо, ем, як адаптувати от літніх людей, щоб вони теж швидше це могли робити, вже не стояти в черзі там в собес, наприклад, і не чекати?
Ну, не то, щоб на рівні держави така програма була, я ще поки що за таке не чув, але я знаю, що у більшості літніх людей є онуки, які можуть допомогти, якщо вони звернуться за цим. І сьогодні, якщо б говорити конкретно про Дію, насправді дуже простий додаток, і ми робимо це, зараз ця програма все для того, щоб велика кількість людей могла легко її користуватися.
Угу.
Тому на рівні держави, наскільки я ще знаю, нема таких програм саме для літніх людей, але якщо трошки звернутися до більш молодого покоління, вони трошки допоможуть.
Угу. Але ще я зрозуміла, є завжди ж кол-центр або група підтримки, куди можна звернутися і прямо от покроково, як для бабусі, добрий день, добрий день, мені потрібно так і так, і будуть все проголошувати, що потрібно зробити, тому
І, якщо вже бабуся може подзвонити на кол-центр, то <laughs> так, ми вже, там вже, там вже допоможуть.
там все буде діяти.
Вже там є світло якесь. Е, Давайте тоді розбирати. Ми е, зазначили трохи Дію, е, Хелсі. Взагалі, е, яких сфер в Україні, власне, торкнулася діджиталізація? Ми можемо повторитися, е, які функції можливі зараз і в Дії, от е, що ви спостерігаєте?
Ну, м- мабуть, основне таке, що я бачу, що те, що сьогодні додаток дозволяє оминути величезну кількість бюрократичних моментів. Якщо ми вже говоримо, наприклад, коли там літні люди, раніше їм було потрібно, потрібно там субсидію отримати, це тільки був там ЦНАП, пенсійний фонд, різні інші установи, і вони між собою інколи, на жаль, займаються певним футболом.
Мгм.
А коли тобі говорять там в пенсійному фонді йди туди, там говорять іди туди, і там десь щось загубилося. І сьогодні вже, от, наприклад, там е, мої деякі знайомі, вони оформляли собі там субсидії саме через Дію.
Мгм.
Тобто такі послуги, вони стають більш доступними, більш простими, і через це, мені здається, це дуже великий такий вже крок до того, щоб українці зберігали нерви свої.
Мгм. Так само е, я пам'ятаю, що е, коли тільки був перший два, перші два місяці повномасштабного вторгнення, то якусь допомогу від держави також можна було отримати тим, хто втратили роботу.
Так.
Е, теж це все дуже просто. Е, прописка, напевно, теж.
Основна програма... Да, да, да. Там є основна програма, це була це те, що можна було підприємці, вони могли отримати шість тисяч триста гривень, якщо вони знаходили і вели бізнес на чим, тимчасово окупованих територіях, там, чи частково, чи ті території, які постраждали від російського повномасштабного вторгнення.
Мгм. Мгм. Тобто це основні такі моменти, це додаток «Дія», це Helsi, ну і, в принципі, те, що ми бачимо, можливо, локально десь по своїх робочих місцях.
Є, є насправді дуже величезна кількість додатків, якими ми кожен день користуємося.
Мгм.
Mm. Просто, якщо ми говоримо так загалом на рівні так би, держави, яка цікава всім українцям, то це, мабуть, основні ігроки, але ж є багато локальних додатків, які допомагають і спрощують наше життя. Да.
А, пане Дмитре, от ми вже поговорили, в принципі, про безліч плюсів діджиталізації, що молодь дуже швидко це підхоплює, їм це подобається, це зручно, це просто, це економить час. А, можливо, є якісь і мінуси, про які от ви хотіли зазначити. Скажіть, будь ласка, от які є такі е, небезпечні ситуації, можливо, які можна оминути або не можна оминути? Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Е, ну, загалом, якщо ми говоримо зараз не тільки про державні якісь додатки на кшталт Дії, якщо ми говоримо взагалі, на жаль, коли з'являється цифровий світ, є багато і цифрових шахраїв. І, можливо, ми, як більш трошки молоде покоління, ми не настільки цьому підтверджені, тому що ми вже стикалися з цим, десь щось чули, читали якісь дописи.
Мгм.
А от, наприклад, ті самі літні люди, коли їм дзвонять і людина говорить, що там я представник такого-то банку, у вас тут ми там, у вас там помилка, не буде пенсії, треба сказати там дані, да, там ще щось.
Так. Пін-код.
І саме тому, на жаль, літні люди можуть сильно від цього постраждати, тому що вони дуже часто довірливі. Буває таке, що шахрай десь знаходиться в в'язниці, і він скинув бабусі якесь повідомлення, і вона бачить, що там вам на карточку зайшло там дві тисячі гривень, але вона не бачить, хто від, хто відправник.
Мгм. Щоб отримати.
І він потім дзвонить їй і говорить: ой, ви знаєте, я помилився, я працюю тут в банці, мене звільнять, чи можете ви якось там перевести, там, чи сказати мені дані, ми спишемо ці. Ну, тобто, і є дуже багато різних на жаль, методів. І коли е, ця бабуся раніше ходила тільки в банк, і вона спілкувалася тільки з жінкою у віконці, вона звикла до того, що всі операції вони проходять тільки в банку. Коли вже вона звикла, що банк може їй подзвонити, щось запитати, вона може подзвонити в банк, то коли їй вже дзвонить шахрай, в неї вже не спрацьовує це, що це сто відсотків шахрай. Тобто, да, вона може розумі-, ну, розуміти, що банк може їй подзвонити.
Критично вона вже не розділяє.
Саме тому тут треба бути обережними. Є таке поняття, як соцфішинг, коли люди, шахраї виловлюють наші якісь особисті дані, є цифровий шантаж, коли, ну, для молоді, скажімо, там люди дуже активно, наприклад, там в Тіндері чи в якихось інших додатках вони там шукають собі другу половинку, і виходить так, що хлопець може там спілкуватися з якоюсь дівчиною, вона починає до нього там якось дуже відкрито з ним спілкуватися, провокує його за те, щоб він почав скидати якісь свої фотографії інтимного характеру, якщо він раптом по дурості це робить. Потім виявляється, що вона йому говорить, що слухай, якщо ти не будеш перевести на карточку такі гроші, всі твої друзі-підписники, я всіх скачала, отримують всі твої фотки. Безліч таких штук. Саме тому технології, вони як підсилюють нас, так само вони можуть бути загрозою небезпеки, якщо ми будемо користуватися їми не мудро. І ми маємо пам'ятати, що коли ми спілкуємося з кимось в інтернеті, це не сто відсотків так, що це саме та людина, яка себе видає.
Угу. Ну, ну, шкода теж тут така нормальна. Е, Мені здається, що е, от, власне, ви зазначили оці такі основні моменти. Десь, можливо, є не те, що шкода, а просто негативний якийсь такий момент переходу е, людям, які е, не є вже такими молодими, так, їм буває важко на роботі по-новому почати працювати. Я особисто відвідувала е, державну лікарню, і <laughs> такі там жіночки, вони так е, скаржаться на те, що їм доводиться щось в ноутбуці там вводити. <laughs> Кажу, оце ж, оце ж навіщо мені це все на мою старість років цим займатися?
Щоб отримати код, який... Ну, як завжди, щось, щось нове складно, але нічого, мені здається, що якщо подивитися глобально, які плюси несе діджиталізація, то однозначно ми їх бачимо.
Їм складно. Ні, то однозначно, так. Нещодавно навіть з друзями ми спілкувалися, і вони кажуть, уявляєш, ну, років, не знаю, сім назад, щоб купити квиток Укрзалізниці, треба було справді прийти до кас і, і відчекати там величезну чергу, щоб придбати квиток кудись з'їздити. І, і, і ти ж можеш, і, і їдеш, і не знаєш, чи є той квиток, чи немає. Ну, те, що зараз, це дуже зручно. І...
Зараз навіть коли ти на фільм приходиш, ти бачиш, просто стоїть велика черга або за попкорном, або за, за білетом. Ти такий, та, і заходиш у додаток, купив і попкорн, і білет, <laughs> і пішов собі, тобто взагалі без черги.
Так, і пішов. Так.
Це ті, хто більше прогресивні. Я хотіла би підсумувати, що я просто так не роблю.
Ти просто так не робиш.
Ми вже сміємося, що діджиталізація обійшла мене, я як ті літні люди, дуже тяжко до цього йду. Але все ж таки я прагну.
Але я розумію, що е, варто от просто критично, з критичним мисленням підходити до цього, от, наприклад, до шахраїв, і просто розуміти, що от що зараз відбувається, е, як ця ситуація може повпливати, і якщо використовувати от засіб критичного мислення, можна не бути е, ошуканими якраз шахраями.
Так.
Дуже дякуємо вам, пане Дмитре, що ви нам стільки розказали інформації.
Ти вже, тебе вже нема питань.
Так, давай, якщо в тебе є.
У мене ще є. По-перше, чи може е, діджиталізація викликати залежність? От мені просто, чи, чи взагалі коректно про це говорити?
А, так, так.
Е, якщо ми говоримо конкретно про додатки, якими ми користуємося, то звичайно так, тому що раніше, наприклад, дитині для того, щоб отримати той самий гормон радості, ендорфін, е, їй було потрібно, наприклад, е, взяти якісь санки, піти кудись кататися або грати в там козаків-розбійників зі своїми друзями.
Угу.
Сьогодні дитині для того, щоб отримати ендорфін, їй можна, не виходячи з хати, просто вбити якогось монстра в якомусь додатку чи в комп'ютерній грі.
Угу.
І саме тому спосіб отримання ендорфіну, він став дуже легким. І це от дуже серйозна проблема, тому що зараз залежність від комп'ютера, вона стає вже третьою після того, як у людини є залежність від наркотиків, від алкоголю, і комп'ютерна залежність – це третє по, в світі із самих таких небезпечних залежностей.
Угу.
І є вже цілі центри, і вони більше розвинені в Європі, в Америці, де людей прямо лікують від комп'ютерної залежності. Саме тому, якщо ми розуміємо, що нам стало дуже легко отримувати задоволення від того, що ми зробили допис в соцмережах і отримали велику кількість лайків, і ми радіємо від того, це трошки заміняє, це такий як сахарозамінник, який призводить до того, що людина замість реальної радості від спілкування з людьми, вона починає отримувати віртуальні якісь цифрові лайки.
Угу. Угу.
І це дуже часто призводить до того, що вона може цілими днями сидіти вдома, скролити, і в нього такий палець вже стає червоний.
Однозначно, я, до речі, про це навіть і не думала. Що це ж також стосується діджиталізації, от е, наші всі месенджери, наші е, додатки по замовленню їжі, доставки, так, от інколи можна було б вийти на вулицю, прогулятись, піти десь поїсти, люди замовляють і, може, реально просто не ви-
Це про те. І так суцільна гіподинамія, а тут ще й додатки дозволяють нам просто відчиняти двері, отримувати їжу і віддавати там, можливо, якісь свої потреби.
Є.
Ну, і наостанок, як взагалі опанувати цю діджиталізацію і, можливо, навіть за допомогою неї якось нести користь людям?
Мені здається, найголовніше пам'ятати, що технології створені для того, щоб ми їми користувалися, а не для того, щоб вони користувалися нами.
Mm.
Саме тому у мене на телефоні немає жодного сповіщення, і люди, які в мене в оточенні знаходяться, знають, що єдиний спосіб зі мною швидко зв'язатися – це подзвонити.
Mm.
Я не використовую якісь сповіщення, тому що тоді люди, які там знаходяться, якийсь телеграм-канал чи людина, яка вирішила мені зараз написати, вони керують моєю увагою, тому що в мене щось блимнуло на телефоні, мені срочно треба перевірити, бо в мене невроз починається, що раптом там щось важливе. Якщо в людини таке ставлення, можливо, треба вимкнути трошечки сповіщення, ви побачите, що все буде окей.
А якщо ми говоримо, що людина підписана на сто п'ятдесят різних телеграм-каналів чи там інші якісь джерела, можливо, від чогось треба відписатися для того, щоб трошки себе розгрузити в цьому плані. І якщо ваше питання стосується того, як можна використовувати, насправді сьогодні сам факт того, що ми можемо з вами знаходитися, там, сидіти в приємній студії і в різні куточки світу мати трансляцію, це вже говорить про те, що е, технології дають ну, такі можливості, яких раніше вони безпрецедентні. Якщо нашому бабусі, дідусеві колись сказати, що вони можуть повернутися після роботи і там, я не знаю, робити якийсь допис в Інстаграм <laughs> для себе, якщо вони займаються якимось товаром чи якоюсь послугою, і вони після восьмої години вечора, лежачи в себе там на дивані, можуть робити щось продуктивне, що призведе до того, що більша кількість аудиторії дізнається про їх товар чи послугу, вони були приголомшені такими можливостями. Але ми дуже часто не використовуємо ці можливості і замість цього споживаємо двісті вісімдесят п'ять серіалів від Netflix і дивимося вісімдесят вісім годин Тіктоку. Саме тому пам'ятати, що технології вони можуть нас підсилювати, а можуть стати джерелом нашої залежності.
Мгм. Дякуємо, що ви так підсумували. От мені здається, що вже питань ніяких немає.